Українські чоловіки від 18 до 60 років, які нині перебувають за кордоном, не зможуть отримати там паспорт. Відповідну постанову ухвалив цього тижня Кабінет міністрів. Тепер чоловіки призовного віку зможуть отримати цей документ лише на території нашої держави, у територіальному органі чи підрозділі міграційної служби. Пересилати за кордон паспорти чоловікам заборонили. Урядова постанова стосується змін видачі документів, які оформлює Державна міграційна служба України за заявами, отриманими державним підприємством «Документ».
Згодом у держпідприємстві «Документ» уточнили, що паспорт за кордоном зможуть отримати лише особи з інвалідністю чи опікуни таких осіб. Документи за межами України обіцяють надавати також супроводжуючим важкохворих дітей, особам із сил оборони та безпеки, а також постраждалим внаслідок військової агресії Російської Федерації, які лікуються за кордоном.
Тож тепер в українців призовного віку, які перебувають за кордоном, буде два шляхи: або стати нелегалом із ризиком бути депортованим, або дочекатися відновлення консульських послуг і бути готовим отримати повістку для уточнення даних. Про це в нашому ефірі заявила адвокатка Катерина Оніщенко.
Разом з тим, коли ви будете подавати заяву, наприклад, на поновлення паспорту або будь-якої послуги, чоловік військовозобов'язаного віку, який перебуває на території іншої країни, разом з цією послугою отримує повістку. Бо консульська установа, як представник держави України на території іншої країни, має право вручати повістку. Що таке повістка, всі ми добре розуміємо. Це, по суті, обов'язок чоловіка військовозобов'язаного віку повернутися до країни свого громадянства, тобто до України, і стати на військовий облік, оновити військово-облікові документи. Це може звучати по-різному, але, по суті, це фізична явка цього чоловіка до ТЦК. В подальшому ми добре розуміємо, що до цієї категорії осіб, які виїхали вже під час війни, або ті, які виїхали до війни, перебувають на території іншої країни, повертаючись з метою виконання свого обов'язку та умов повістки, вони вже більше не зможуть виїхати за кордон, бо ми також всі добре розуміємо, що, наприклад, якщо наш громадянин виїхав на територію іншої країни до війни і там працевлаштувався, то він абсолютно легально виїхав. Наприклад, або це студент, який виїхав до серпня місяця минулого року на законних підставах, зараз вже не зможе виїхати, бо ці підстави вже зняті, да? І, по суті, він залишається на території України.
Неможливість отримати український паспорт за кордоном обурила й народних депутатів. Багато хто твердить, це обмежує права людей.
Є багато чоловіків з 18 до 60 років, які по різним причинам, які передбачені в законі, не є військовозобов'язаними. Наприклад, чоловіки від 18 до 60, які мають підтверджену інвалідність.
Чоловіки, яким з 18 до 25 років, вони також не мають служити. Чоловіки, у яких є дітки з інвалідністю, які доглядають за людьми з інвалідністю, наприклад, студенти, наприклад, аспіранти і багато-багато різних категорій. Чому цим чоловікам забороняти надавати консульські послуги?
За великим рахунком призведе до дуже негативних наслідків, тому що ми вже бачимо тренд, коли люди між українським паспортом і якимось іншим будуть обирати якийсь інший. Сьогодні такі можливості є, створені додаткові умови для країн, для громадян України, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, покращені, поліпшені і спрощені для того, щоб отримати або право на постійне перебування, або взагалі отримати громадянство за спрощеною системою. Ми це знаємо вже про Польщу, в принципі, про інші країни Європейського Союзу.
Пане Михайло, яка ваша позиція в цій проблемі, що ми маємо?
Я думаю, що тут є ще третій шлях, про який не сказала шановна адвокатка Катерина. Це те, що люди можуть подавати на громадянство в тих країнах, де вони перебувають.
Про це якраз казали нам народні депутати, про те, що, зокрема, люди, ми втрачаємо так своїх громадян таким чином.
Да. Бачите, тут така ситуація зараз для влади. У шахах є таке поняття цугцванг називається. Цугцванг. Тобто будь-який наступний хід, який ти маєш робити, він викликає негатив, він проводить до негативних наслідків. Тобто ці ситуації робить вид, що нічого не трапилося, і ті люди, які є за кордоном, ну є та є, викликаєш негатив всередині країни. А починати говорити з ними про те, що повертайтеся, а не то ми вам негатив отримувати тут. А отримувати, з одної сторони, негатив із точки зору політичної опозиції, яка, безумовно, буде на цьому грати. А з іншої сторони, навіть ті самі Польщі, от дивіться, яка теж у них непроста ситуація. Кожен член уряду має свою позицію, так? Один міністр каже, що ми будемо допомагати Україні повертати чоловіків додому. Інший міністр каже, ми готові прийняти цих українців і давати їм громадянство. Ну і більше того, як каже мій колега, він зараз знаходиться, у нього велика юридична фірма українсько-польська, Ярослав Романчук, він тут розповідав, що поляки зараз прийняли зміни до законодавства, які спрощують отримання довідки на проживання, вже не як біженець, а як на проживання і отримання картки поляка. Тобто це перший крок до отримання польського громадянства. Вони не на словах розказують, що ми будемо допомагати і висилати, а по факту, по суті, спрощують можливість людям лишатися там, бо люди – це зараз найбільший капітал. Тому от якщо і говорити коротко про цю ситуацію, яка трапила, яка на сьогоднішній день є для влади, це цугцванг. Все, що ти робиш, це буде погано. Але Я зараз собі задаю питання, на яке поки що не можу отримати відповідь. Чому так трапилося, коли на початку 22-го року стояли натовпи бажаючих іти воювати на війну, а весною 24-го року працівники колишніх військкоматів бігають за чоловіками, а чоловіки ховаються? Що трапилося? Де отой трапився рубіж, отой момент, коли ситуація пішла не туди? Так? Де прозівала влада ідеологічно? Чи було російське ІПСО розкачували? Розкачували з першого дня, що це не моя війна, я не піду воювати. Але, з іншої сторони, був патріотичний підйом, який підтримувався. І от десь наступив оцей момент, і ми якось його всі, і влада, і суспільство прогавили, коли, я ще раз кажу, коли замість черг, бажаючих іти воювати, зараз бігають за чоловіками, а чоловіки ховаються. Де припустилися тієї помилки, і де наступив оцей момент, як тепер його нівелювати, розумієте? Оце от саме складне. А врешті-решт, той, хто поїхав за кордон, з чоловіків навряд чи повернеться. Чому? Тому що у них там, скоріше всього, буде можливість себе реалізувати. Повернуться це ті, хто буде для нас додатковим навантаженням на бюджет. Повернуться пенсіонери, повернуться жінки з дітьми, хто повернеться, у кого діти ще невеликі, у кого діти більш дорослі мають можливість вчитися, там вони, безумовно, залишаться і будуть учитися. Тобто треба розуміти, що, скоріше всього, за кордону повернеться невелика кількість людей. І ніякими заходами ми навряд чи змусимо. Тому постанова Кабінету Міністрів, я розумію, вона необхідна, скоріше необхідна для того, щоб зняти напругу тут в Україні, аніж зробити дійсно для того, щоб завтра чоловіки почали їхати за кордон.
Пане Михайло, от, власне, в мене питання. Для чого ця постанова? Щоб зняти напругу тут всередині України, заспокоїти тих, хто відпустив чоловіків, синів, братів і так далі, відпустив воювати. Чи це більше, можливо, заспокоєння для наших союзників, які перед тим, як давати зброю, постійно говорять, а де ж ваша мобілізація, де ваш мобілізаційний ресурс, кому нам давати зброю? Ми наче такі не проти давати зброю, а є взагалі у вас там кому її давати?
Фаїна, я думаю, тут все разом. Тут все разом. І справа в тому, що для того, щоб мобілізувати тут, то треба говорити, що ми вичерпали всі можливі варіанти. Ясна річ, що при цьому кажуть, так он же за кордоном сидять, чого ви їх не повертаєте? Ну, от ми спробували повернути, так? Реакції держав такі, як бачите, досить стримані.
То, що вони на словах кажуть, так, ми будемо вам допомагати, побачимо, що буде на практиці. Я от навів приклад історії з Польщею, там коаліційний уряд, і там кожен міністр має свою точку зору, і не буде спішити Польща. Ну не буде Польща збирати чоловіків в автобусі, привозить, грубо кажучи, в Ягодин і передавати нашим прикордонникам.
Німеччина взагалі заявила, що і з простроченими паспортами лишайтеся.
Да, Німеччина взагалі заявила, у вас просрочений паспорт, нічого страшного, приходьте. Чому? Німеччина зацікавлена в робочих руках, Німеччина в кваліфікованих робочих руках. Тому це така комплексна проблема, тому що є велика напруга всередині країни, є велика напруга поза межами країни. І от є така спроба якось, ну знаєте, кажуть, вийшло, не вийшло, але ми хоч спробували.